Завіяло, завило, закрутило, кошлатий грудень причесав брову. В холодну ніч дитятко породила, ота невинна, я її зову. Зову всехвально до обіймів хати, до теплих вікон, до м'яких перин, щоб не на зимні, не серед бидляти туливсь до світу вистражданий син. Щоб пригубились макові зернята, котрі в долонях все колише мед. Злетять на зірку юні янголята, простелить місяць стежку із верет. І вже не буде грудень вередливий жбурляти снігом на старі сади. Гіркавий смак тягучої оливи, колядки звуки на усі лади.